У мене є подруга, і коли вона починала зустрічатися зі своїм хлопцем, у них була різниця, там, здається, 5 чи 6 років. І вона каже, для мене просто мені здавалося, що всі навкруги думають, що я зустрічаюся з дитиною, що всі такі, типу, серйозно, для чого ти це робиш? Він же ж дитина, він же ще ж нічого не знає, він ще ж там такий зовсім зелений. І вона каже, що ці думки, вони настільки мене з'їдали, що навіть коли я там мала чи з подругами зустрітись, чи кудись піти, каже, я казала, ти давай залишишся вдома, ми якось, можливо, з тобою там вдвох підемо, тому що їй було соромно, і вона не знала, як друзі відреагують, якби, і вона в більшості такої очікувала негативної реакції, знову ж таки, смішечки. Ось, і скажи, будь ласка, чи це є дійсно тільки в нашій голові, і як впоратися з тим, щоб перестати себе засуджувати за це?
Ну, тут ти вже навіть в самому формулюванні питання вже якось відповіла трошечки на це.
Серйозно?
Ну, перестати засуджувати себе за це, да, це ж насправді непогана тут ідея, тому що буває таке, це нормально, буває таке, що чоловік може бути молодшим за дівчину, і є багато прикладів сімей, щасливих сімей, де є там жінка, якій, там, наприклад, там 30 років, а чоловіку там 25, і вони нормально собі живуть, існують, люблять один одного і навіть підтрунюють, підшучують один одного стосовно цього буває. Тому тут насправді ти правильно говориш, що воно все відбувається в голові, і ми інколи дуже сильно боїмося, що нам скажуть інші люди. Тобто, можливо, таке, що коли дівчина зустрічається з хлопцем, який значно там молодший за неї, вона в першу чергу боїться думки оточуючих, а не думає про своє власне щастя і не думає про те, що я, можливо, буду з ним щаслива дуже довго. І ми можемо все своє життя з ним побудувати класну сім'ю, якщо я, так би мовити, поставлю в ігнор думку оточуючих, які мені говорять про те, що та ти що, він же там молодший за тебе. Саме тому тут треба задати собі питання, мені важлива все ж таки думка оточуючих стосовно мого вибору, чи мені важливо побудувати щасливу сім'ю саме з цим чоловіком.
Але якщо ми говоримо саме про стосунки між дівчиною і хлопцем, там чоловіком і дружиною, як це впливає безпосередньо на них, ось якби всередині їхніх відносин? Тому що оточуючи це таке діло, а як саме така різниця у віці впливає на взаємини всередині?
Це далі те, що я буду говорити, 100% все суб'єктивна моя позиція, тому що якщо у вас раптом 12, 15, 20 там років різниця у віці, є різні виключення. Я говорю загалом. Коли у людей більше 10 років різниці, вони все ж таки мають трошечки різний досвід зростання в культурі саме цього десятиліття. Тобто, якщо чоловік зростав, наприклад, там в 90-ті роки, формувався, да, він там був підлітком, там звикав до чогось, там формувалася його особистість, а жінка, наприклад, вже там з 2010 по 2020 формувалася, тобто вони, ну, дуже там різниця 20 років. Треба розуміти, що історичний контекст буде вже трошечки інший, тому що фільми, серіали, які він дивився, вона могла їх не бачити. Книжки, які він читав, вона могла про них не чути. Музика, на якій він зростав, звичаї, які були там ще після Радянського Союзу, там перше десятиліття, вони були дуже відмінними від того, що відбувається в 2015 році. І саме тому оцей культурний такий, так би мовити, відмінність, вона може, звичайно, впливати на відносини, на стосунки. Тому, з моєї особистої точки зору, різниця в віці там до 10, вона більш-менш, ну, ок, типу люди з одного хоча б десятиліття. Якщо різниця це значно більша, то там вже можуть бути певні моменти, але знову ж таки є правило і виключення, тут може бути люди і 20 років мають різницю і щасливі, тобто не сприймайте все буквально. З моєю дружиною, наприклад, у нас різниця 5 років. Багато мого гумору вона не розуміє. Якихось прикладів, які я їй говорю, які там, ти що, не бачила Конана і Русалочку, ти що, не бачила Черепашок Ніндзя, ти що, не бачила там от таких от мультиків? Вона каже, та ні, у нас вже зовсім, у нас вже покемони там були, там, ну, тобто це наступна вже була генерація. І саме тому я розумію, що це не критичні, звичайно, речі, це не є чимось там таким прям, що ваша сім'я не переживе, що ви дивились різні мультики. Але просто загалом ця культурна відмінність, вона може мати потім в майбутньому певні наслідки. Найголовніший момент, якщо ми говоримо про різницю в віці, це те, що треба дивитися на майбутнє. Якщо сьогодні там дівчині 35 років, хлопцю 20, в них кохання, вона там викладачка в нього десь в університеті, він там студент третього курсу, умовно. Між ними пристрасть виникла, вони кохають один одного просто неймовірно, вони впевнені, що це саме та людина, от з якою... Треба дивитися на 10 років вперед, треба дивитися на 15 років вперед. Буде момент, коли їй буде 50.
А йому буде 35. І це дуже вже буде велика різниця, тому що багато людей в тому віці будуть сприймати, що це мама і син, і незнайомі люди будуть говорити такі речі, які можуть дуже сильно бити по жінці, по її самооцінці. У неї можуть набагато швидше почати з'являтися якісь там морщинки, ще щось. А він може бути молодий і красивий, як собака, як мій папа говорить інколи. І він, як назло, може бути взагалі без якихось морщин, там виглядати як цей Бенджамін Баттон, вести в зворотньому відліку. Тому треба розуміти, що буде момент через 15, через 20 років. І дивитися на ці стосунки не з точки зору того, що сьогодні нам окей, тому що їй 35, а йому 20. А дивитися, що їй буде 50, а йому 35. І це теж може бути серйозною проблемою. Тому дивитися на перспективу і, можливо, все ж таки придивлятися до людей плюс-мінус зі свого десятиліття. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля, вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання «Стосунки від А до Я», і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
Але коли ми говоримо саме про жінок, мені здається, що все ж таки більшість хоче собі мати у серйозних відносинах чоловіка постарше. Чому це так? І дійсно, чи такі відносини, вони успішні потім?
Тут нема того, що якщо ти там із ровесником створюєш, то типу буде погано, якщо старше, буде краще.
Ну, мені здається, що така думка, типу, існує, що коли ви там ось є ти тобі 20, ось є він йому 20, і ви там разом карабкаєтесь, карабкаєтесь там, як ті, ось, і якби це буде мати більш якби кращі, якісніші стосунки, чим ті, хто хтось когось доганяє або переганяє.
Звичайно.
Ну і ось якщо ми безпосередньо беремо цю формулу, що вона молодша, але все ж таки очікує на чоловіка постарше.
Є різна мотивація, чому жінка може обрати собі чоловіка, який старше за неї. По-перше, можливо, вона бачить в ньому в першу чергу фігуру батька, і вона хоче отримати ту батьківську любов і ту батьківську увагу і то піклування, яке вона не отримала в дитинстві. Тому підсвідомо вона обирає собі чоловіка такого там з добрим серцем, так, який так само її обіймає, який так само демонструє увагу, носить її на руках, так само, як колись батько там не доносив її трошки на руках. І саме тому, можливо, підсвідомо це один із сценаріїв. Інколи буває таке, що жінка обирає собі чоловіка дорослішого, старшого за себе, тому що вона розуміє, він вже, наприклад, нагулявся, він вже як особистість сформувався, в нього вже є певний статус, я вже не сильно купляю кота в мішку, типу я вже по якихось соціальних зовнішніх атрибутах щось бачу. Насправді завжди купляєте кота в мішку, повірте.
В будь-якому разі, так.
Да. Тому Буває різна мотивація. Тобто інколи це, так би мовити, бажання бути поряд із ним такою маленькою дівчинкою, а інколи це бажання, коли ти вже просто розумієш, що типу він якби як людина вже більш-менш передбачуваний, і в нього вже є певний досвід, він вже розуміє, чого він хоче від життя, він розуміє, чого він хоче від наших стосунків. Тому я хочу вже будувати свої стосунки без оцих постійних емоційних гойдалок, там, які інколи буває в людей там 18-19 років, а я вже хочу будувати свої стосунки із зрілою людиною. Тому різні форми, чому дівчата обирають собі інколи чоловіків старше. Буває, що вони більше грошей заробляють. Буває таке теж, але нікому не кажіть.
Але дивися, більше якби жінок можна ще в цьому зрозуміти, їхні мотиви, чим вони керуються, але про що думають чоловіки, обираючи жінок значно старших за себе, там навіть в 15-20 років старше?
Тут буває, знову ж таки, історія, ми вдвох проти всього світу. Тобто, якщо оце взяти трагічний сценарій Ромео і Джульєту, коли всі проти, а ми всім наперекор будемо разом, буває таке, що коли хлопець починає якісь нездорові стосунки, якісь такі, ну, що на голову не налазить там, з вчителькою, яка на 20 років старша за нього, і чомусь вона йде на ці стосунки, я не буду навіть намагатися це якось проаналізувати, якусь логіку там знайти, умовно, що це відбувається. Він розуміє, що все його оточення проти, його батьки кажуть, ти що здурів, ти грибів наївся, що ти твориш? І він у нього вмикається, а я все одно на зло вам всім буду з нею щасливий. І тобто і людина починає ставитися до іншої людини не тверезо, спокійно, розуміючи, що ми робимо взагалі якусь діч, просто тому що у нас 20 років різниця у віці, у нас немає жодного майбутнього. Їй 40, мені 20. Типу, що ми шукаємо зараз особливо? Але він наперекор всьому світу починає щось якось, не знаю, намагатися будувати. Буває така ситуація, що я, типу, вам доведу зворотнє. Буває, знову ж таки, сценарій, що чоловік обирає собі там жінку значно старшу за нього, тому що він хоче від неї отримати, там, наприклад, ту любов, ту увагу, яку, можливо, він не отримав від мами. І в нього він звик, що, наприклад, мама там керувала ним, але при цьому він не отримував від неї там певних цих емоцій, вражень, у нього не було ось цих от емоційного досвіду, коли він відчуває, що мене жінка любить. І тут з'являється в його житті жінка, яка не намагається їм керувати, яка не веде себе як його мама, але при цьому вона віддає йому ту любов, теплу і ласку. А якщо раптом в нього вже був перший секс з нею, і це був перший секс в його житті, то чоловік може дуже сильно підв'язатися під саме цей перший досвід, і йому потім дуже важко від цього від'єднатися. Тому тут є, знову ж таки, різні фактори, чому чоловіки можуть обирати жінок значно там старших за себе, але Пам'ятайте, що от буде 10 років, 30 років вперед, мислити про своє життя з точки зору десятиліття, а не з точки зору того задоволення, яке я можу отримати тут і зараз.
І от якраз я б хотіла з тобою поговорити, на що все ж таки звертати увагу, коли обираєш таку людину. Тобто, як це здраво оцінювати, по яким критеріям, і, можливо, які є підводні камені, котрі потім також можуть вилізти, і як одразу зрозуміти, чи це просто пристрасть, чи дійсно ми будемо щасливі разом в тому.
Мені подобається вислів, який звучить так, що кохання – це те, що залишається після сексу. І якщо люди вирішили з якихось... Я дуже великий противник того, щоб мати інтимний зв'язок до того, як ви офіційно є чоловіком і дружиною, але величезна кількість людей, вони займаються сексом направо і наліво з різними людьми. Якщо ви розумієте, що після цього вже, після сексу, нічого не залишається майже, це просто задоволення своїх якихось особистих потреб, але в момент, коли у вас все відбулося, у вас нема бачення якогось майбутнього, у вас нема бажання бути з цією людиною, бажання слухати цю людину, бажання з нею будувати щось в майбутньому, то, можливо, це просто пристрасть. І навіть якщо цей секс дуже вам подобається, він дуже якісний, наслідки за це в майбутньому вони все одно будуть. Тому що чим більше чоловік має сексуальних партнерів, тим складніше йому буде потім в сімейному житті бути задоволеною однією своєю дружиною. Чим більше жінка має сексуальних партнерів до свого чоловіка, тим кожен наступний сексуальний партнер приносить все менше і менше і менше задоволення для неї. І це навіть, біологічно це пояснення. Якщо ви захочете дослідити це питання, просто загугліть це, почитайте різні статті, різні дослідження, де пояснюється, що кожен наступний партнер, він жінці приносить все менше і менше задоволення. Саме тому, коли ми направо і наліво спимо з кимось, і потім думаємо, чому наше життя таке пусте, чому ми відчуваємо депресію, чому нам погано, чому ми в апатії, чому ми думаємо про самогубство, чи взагалі про те, що все пусте навколо мене, життя тлен, то це якраз свідчить про те, що ми своє серце, свої емоції ми розтачаємо на різних людей, які взагалі для цього вони не визначені, вони не предназначені для цього. У вас буде в майбутньому дружина, в якій мало б достатися ви, як особистість, як чоловік, як людина, як друг, як коханець, як видобувальник сам в сім'ї, забезпечувач. Тобто, але ми розтачаємо себе на етапі просто там якихось випадкових зв'язків, і це призводить до того, що людина замість того, щоб жити гармонійним, щасливим життям, живе понівеченою, трагічною долею.
І ми вже скоро будемо закінчувати, і я б так трішечки хотіла питання задати, можливо, трішечки схоже з самим першим, яке я задавала, про те, як же ж все ж таки правильно преподати батькам, друзям ту новину, що ти або обираєш собі людину молодшу за тебе на якби значний вік, або навпаки старшу. Як це зробити правильно, якщо все ж таки ви вже вирішили, що у вас серйозні відносини, ви рухаєтесь до весілля?
Якби переді мною стояло завдання розповісти своїм близьким і рідним про те, що я обрав собі там значно молодшу чи значно старшу дівчину для стосунків, що б я сказав? Це було б щось на кшталт такого. Я сказав: тато, мамо, всі мої друзі, батьки, там всі-всі-всі, я вас дуже люблю, поважаю вашу думку і вважаю, що ви в моєму житті відіграєте далеко-далеко не останню роль. Але все ж таки я розумію, що моє власне життя і моє особисте життя – це в першу чергу моє життя. І якщо я зараз роблю велику помилку, я буду в майбутньому цю помилку вигрібати. Не ви будете її вигрібати, я буду в першу чергу її вигрібати. Тому я прошу, щоб ви поважали мій вибір, і ви дозволили мені робити ті помилки, які я маю зробити. Хто з вас перший ніколи в житті помилок не робив, підійміть руку.
Нехай кине камінь.
Да. Так от, я хочу зробити те, що я зібрався. Я буду там будувати стосунки там з цією дівчиною. Якщо це помилка, я з часом буду це розуміти і скажу вам, ви були праві, ви молодці. Але я зараз вашу точку зору знаю, я знаю, що ви проти цих стосунків, але це моє життя, і я в ньому хочу рухатися і прокидатися кожен день щасливою або нещасною людиною з власного вибору і з власного досвіду, а не просто тому, що вам не подобається те, що вона там молодша чи вона старша. Це було, так би мовити, мій спіч задля батьків, рідних там і друзів. Але внутрішньо, один на один, оставшись зі собою, я дослухався б до свого власного серця, до своєї інтуїції. Але якщо всі люди навколо вам говорять, що ви таки робите велику дурницю, можливо, інколи варто прислухатися, тому що коли ми дуже сильно закохані, і коли ми взагалі не для нас все в рожевому тумані, ми інколи можемо таки зробити дурницю. Тому тут має бути баланс. Якщо ви прийняли рішення, треба вміти захищати свої кордони, межі, але інколи внутрішньо, коли ви один на один із собою, перед тим, як засинати декілька хвилин думаєте про цей день, подумайте, чи не робите ви насправді помилку, і, можливо, не потрібно так сильно поспішати. Тому що гарні стосунки, справжні стосунки, вони витримають перевірку часу. Якщо ви через 3 місяці будете одружуватися, все буде добре. Якщо вони не витримають перевірку часу, можливо, це справді не ваші стосунки.